І так, дійшли ми до номінала 10 копійок, а значить, відео буде коротеньке, тому що в номіналі 10 копійок існує тільки один єдиний рідкісний та дорогий рік. І зараз я розповім, який. Хто не розуміє, про що йде мова, друзі, мова йде про ті монети, в яких важлива тільки дата, тобто рік монети. Цього року кожна монета вона коштує дорого. Хто не бачив предыдущее відео про 1, 2, 5 копійок, переходьте на канал, дивіться. Хто хоче продовження, не забудьте підписатись, поставити лайк та обов'язково натисніть на флажок, щоб не загубити. І так, друзі, в номіналі 10 копійок рідкісний єдиний рік — це 2001. 10 копійок 2001 року — це монета з тиражем в 5000 екземплярів, яка коштує від 2,5 до 3 тисяч гривень в залежності від стану, тому що монета має тільки один різновид. Так що, у кого є фото, мені у Facebook, ссылочка є в шапці профілю.